Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, втомившись, з дороги сів біля криниці, було ж близько шостої години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї, дай мені напитися, учні ж його пішли, були до міста купити харчів. Каже до нього жінка-самарянка: Ти юдей, і просиш пити в мене жінки-самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти просила у нього, і він дав би тобі живої води. Мовить до нього жінка: і зачерпнути не маєш чимпана, і криниця глибока. Звідки, отже, в тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю. І сам пив з неї і сини його, і худоба його. Ісус у відповідь сказав їй, кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже до нього жінка Дай мені пане тієї води, щоб я не мала більше спраги і не ходила сюди черпати. Він каже до неї, іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалась жінка і каже, нема в мене чоловіка. Ісус відповів їй, добре ти сказала, нема в мене чоловіка, п'ятьох помало ти чоловіків, і той, що тепер у тебе не чоловік тобі. Правду ти сказала. Жінка до нього каже, Бачу пане, що ти пророк, батьки наші, на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Ісус каже до неї, повір мені, жінку, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від людей приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, коли справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі й правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому. Поклоняються, повинні в дусі й правді поклонятися. Жінка до нього каже: Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і прийде всі звіст, все звістить нам. Каже Ісус, це я розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою, однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені. Все, що я робила, чи не Христос він. І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи, «Їж, учителю, він сказав їм: Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного, чи не приніс хто йому їсти. Каже до них Ісус: Їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не ви не кажете, ще чотири місяці і жнива настали, а я кажу вам: підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жних спілі. Хто, ж, хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із жінцем раділи в купі. В цьому спр справджується прислів'я. Хто інший сіє, а хто інший жне? Я послав вас жати те, коло чого ви не трудились. Інші трудились, ви ж їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила. Він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього, самаряни просили, щоб лишився в них, і він лишився там два дні, та й багато інших увірували через Його слово. І вони сказали жінці: тепер усе вже віруємо, не через Твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що Він справді. Спаситель світу Христос.